Шанс реанімувати кар'єру у Ліверпулі. Артем ДОВБИК може перебратися до англійської прем'єр-ліги. Принаймні у цьому переконує італійський журналіст Матео Моретто. Керівництво Роми начебто працює над цікавою угодою – обміном українського нападника на гвінейського форварда Евертона Бету. Провернути подвійний трансфер можуть уже цього зимового міжсезоння. Що цікаво, обидва клуби, як Рома, так і Евертон, перебувають у власності Фрідкін Груп, американських бізнесменів. Тому потенційний обмін виглядає досить ймовірним. Вовки та іриски проводять доволі успішні сезони, але результативність їхніх центральних нападників відверто не вражає. У складі Роми ДОВБИК провів 14 поєдинків, протягом яких встиг забити два голи і відзначитися двома асистами. Бету, який має досвід виступів у серії А у складі Удінезе, за 18 зіграних матчів у синій футболці ідентично забив лише два м'ячі, але похизуватися результативними передачами не може. Моретто переконує, поки невідомо, чи Артем зацікавлений у переїзді до Ліверпуля, а пріоритетним варіантом для підсилення атакувальної ланки вовків для Джанп'єро Гасперіні залишається Джошуа Зіркзе, який зараз захищає кольори Манчестер Юнайтед. Що ж до Артема, то українець протягом місяця перебуває поза грою через м'язову контузію, а комунікацію із футбольним світом підтримує не через голи чи асисти, а завдяки соцмережам. У понеділок ж перед матчем Роми проти Комо в інстаграмі ДОВБИК поширив сторіс, у якій згаданий переможний гол нападника у минулорічному протистоянні із командою Сеска Фабрегаса. Артем при цьому додав лаконічний підпис англійською: «Незабаром повернуся». І, до речі, відомо, що ДОВБИК уже тренується у загальній групі.